Надійність будь-якої конструкції починається з дрібниць. Одна з них – витяжна заклепка з нержавіючої сталі А2 і стандартним плоским буртиком. Це рішення, яке поєднує простоту монтажу і довговічність навіть у найскладніших умовах. Технічні характеристики. Тип витяжна заклепка. Що це означає? Коли заклепку вставляється в насадку, яка опирається в буртик, всередині губки хватають за цвях і тягнуть. Головка цвяха розплющує задню частину гільзи, і так як тут є надріз, вона обривається під заданим навантаженням. Конструкція монтажу з одного боку. Ми вставляємо, тянемо за цвях і воно обривається. Головка – стандартний плоский буртик, що забезпечує щільне прилягання до поверхні з невеликим виступом. Ось таким. Матеріал корпусу та стержня – нержавіюча сталь А2. Розміри діаметри від 3,0 до 6,4 мм. Довжини від 6 мм до 35 мм. Призначення для з'єднання тонколистового металу з алюмінієвих або нержавіючих сплавів, листів та профілів. Підбір та монтаж. Для того, щоб правильно підібрати заклепку, потрібно врахувати кілька ключових параметрів. Перше. Товщина матеріалів, що з'єднуються. Від цього залежить довжина заклепки. Навантаження на точку кріплення. Саме воно визначає потрібний діаметр заклепки. Умови експлуатації. Середовище, у якому працюватиме конструкція, підкаже, з якого матеріалу повинна бути заклепка. Швидкість монтажу. Вона залежить від того, яким інструментом ви користуєтесь – ручним, акумуляторним чи пневмогідравлічним. Діаметр стержня цвяха заклепки. Важливо підібрати правильну насадку на інструмент для того, щоб забезпечити надійний монтаж. Показуємо на прикладі заклепки діаметром 4,8 мм з нержавіючої сталі А2 з циліндричним буртиком, довжина якої 8 мм, яка призначена для скріплення пакету товщиною від 2 до 4 мм. У нашому випадку це 3,1 мм.
Необхідне навантаження на точку кріплення 2500 ньютонів. На виривання маємо коефіцієнт запасу 2,0, так як наша заклепка витримує 5000 ньютонів на виривання. Це мінімальне значення. А яке насправді буде, покаже нам по ПБ 2500 Smart. Для швидкого монтажу використовуємо акумуляторний заклепочник Stanley PB 2500 Smart. Так як діаметр цвяха під заклепку 4,8 мм складає 2,9 мм, використовується насадка 614. Необхідний отвір під заклепку 4,8 мм має бути діаметром 4,9 мм. Монтаж. Вставляємо заклепку у заклепочник. Вставляємо перший лист, вставляємо другий лист і монтаж. Відірвали. Цвях потрапив. Ось так воно виглядає. Ось показала ОК. І тепер ми натискаємо на епюру. Що нам показує епюра? Що зусилля на виривання дорівнює 6800 ньютонів або 6,8 кН. Довжина заклепки 7,9 мм. Особливості та використання. Нержавіюча заклепка А2/А2 забезпечує стійкість до корозії та довготривалу службу конструкції. Конструкція після встановлення запобігає проникненню вологи і бруду. Монтаж виконується швидко і зручно навіть там, де доступ можливий лише з однієї сторони. Плоский буртик гарантує акуратний вигляд і безпечну поверхню з невеликими виступами.
1051 діаметром 3,0 мм. Заклепка витяжна діаметром 3,0 мм з нержавійки А2, циліндричний бурт. Є наступні типи розміри. Заклепка довжиною 6 мм для товщин пакету від 1,5 до 2,5 мм. Заклепка довжиною 8 мм для товщини пакету від 2,5 до 4,5 мм. Заклепка довжиною 10 мм для товщин пакету від 4,5 до 6,5 мм. Заклепка довжиною 12 мм для товщини пакету від 6,5 до 8,5 мм. Наступні параметри однакові для всіх типів розмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку 3,1 мм. Діаметр буртика 6,5 мм. Висота буртика не більше 0,8 мм. Діаметр цвяха приблизно 1,9 мм. Довжина цвяха не менше 27 мм. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум 2000 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 1600 ньютонів. 1051 діаметром 3,2 мм. Заклепка витяжна діаметром 3,2 мм з нержавійки А2, циліндричний бурт. Є наступні типи розміри. Заклепка довжиною 4 мм для товщини пакету до 1,5 мм. Заклепка довжиною 6 мм для товщини пакету від 1,5 до 2,5 мм. Заклепка довжиною 8 мм для товщини пакету від 2,5 до 4,5 мм. Заклепка довжиною 10 мм для товщини пакету від 4,5 до 6,5 мм. Заклепка довжиною 12 мм для товщини пакету від 6,5 до 8,5 мм. Заклепка довжиною 15 мм для товщини пакету від 8,5 до 12 мм. Заклепка довжиною 18 мм для товщини пакету від 12 до 15 мм. Наступні параметри однакові для всіх типів розмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку 3,3 мм. Діаметр буртика 6,5 мм. Висота буртика не більше 0,8 мм. Діаметр цвяха приблизно 2 мм. Довжина цвяха не менше 27 мм. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум 2500 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 1800 ньютонів.
1051 діаметром 4,0 мм. Заклепка витяжна діаметром 4,0 мм з нержавійки А2, циліндричний бурт. Є наступні типи розміри. Заклепка довжиною 6 мм для товщини пакету до 2,5 мм. Заклепка довжиною 8 мм для товщини пакету від 2 до 4 мм. Заклепка довжиною 10 мм для товщини пакету від 4 до 6 мм. Заклепка довжиною 12 мм для товщини пакету від 6 до 9 мм. Заклепка довжиною 16 мм для товщини пакету від 10 до 12 мм. Заклепка довжиною 18 мм для товщини пакету від 12 до 14 мм. Заклепка довжиною 20 мм для товщини пакету від 14 до 16 мм. Наступні параметри однакові для всіх типів розмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку 4,1 мм. Діаметр буртика 8 мм. Висота буртика не більше 1 мм. Діаметр цвяха приблизно 2,5 мм. Довжина цвяха не менше 27 мм. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум 3800 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 3100 ньютонів. Крім заклепок з рифленим цвяхом, є й заклепки з гладким цвяхом. Їх характеристики можуть відрізнятися від вищезазначених. 1051 діаметром 4,8 мм. Заклепка витяжна діаметром 4,8 мм з нержавійки А2, циліндричний бурт. Є наступні типи розміри. Заклепка довжиною 8 мм для товщини пакету від 1,5 до 3 мм. Заклепка довжиною 10 мм для товщини пакету від 3 до 5 мм. Заклепка довжиною 12 мм для товщини пакету від 7 до 9 мм. Заклепка довжиною 14 мм для товщини пакету від 7 до 9 мм. Заклепка довжиною 16 мм для товщини пакету від 9 до 11 мм. Заклепка довжиною 18 мм для товщини пакету від 11 до 13 мм. Заклепка довжиною 20 мм для товщини пакету від 13 до 15 мм. Наступні параметри однакові для всіх типів розмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку 4,9 мм. Діаметр буртика 9,5 мм. Висота буртика не більше 1,1 мм. Діаметр цвяха приблизно 2,9 мм. Довжина цвяха не менше 27 мм. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум 6500 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 5000 ньютонів.
1051 діаметром 5,0 мм. Заклепка витяжна діаметром 5,0 мм з нержавійки А2, циліндричний бурт. Є наступні типи розміри. Заклепка довжиною 8 мм для товщини пакету від 1,5 до 3 мм. Заклепка довжиною 10 мм для товщини пакету від 3 до 5 мм. Заклепка довжиною 12 мм для товщини пакету від 5 до 7 мм. Заклепка довжиною 16 мм для товщини пакету від 9 до 11 мм. Наступні параметри однакові для всіх типів розмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку 5,1 мм. Діаметр буртика 9,5 мм. Висота буртика не більше 1,1 мм. Діаметр цвяха приблизно 2,9 мм. Довжина цвяха не менше 27 мм. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум 6500 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 5000 ньютонів. Крім заклепок з рифленим цвяхом, є й заклепки з гладким цвяхом. Її характеристики можуть відрізнятися від вищезазначених. 1051 діаметром 6 мм. Заклепка витяжна діаметром 6 мм з нержавійки А2, циліндричний бурт. Є наступні типи розміри. Заклепка довжиною 12 мм для товщини пакету від 4 до 6 мм. Заклепка довжиною 15 мм для товщини пакету від 6 до 9 мм. Заклепка довжиною 18 мм для товщини пакету від 9 до 12 мм. Заклепка довжиною 20 мм для товщини пакету від 11 до 14 мм. Наступні параметри однакові для всіх типів розмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку 6,1 мм. Діаметр буртика 12 мм. Висота буртика не більше 1,5 мм. Діаметр цвяха приблизно 3,6 мм. Довжина цвяха не менше 31 мм. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум 8830 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 6500 ньютонів. 1051 діаметром 6,4 мм. Заклепка витяжна діаметром 6,4 мм з нержавійки А2, циліндричний бурт. Є наступні типи розміри. Заклепка довжиною 12 мм для товщини пакету від 4,5 до 6,5 мм. Заклепка довжиною 15 мм для товщини пакету від 6,5 до 9,5 мм. Заклепка довжиною 18 мм для товщини пакету від 9,5 до 12,5 мм.
Заклепка довжиною 20 мм для товщини пакету від 11,5 до 14,5 мм. Заклепка довжиною 25 мм для товщини пакету від 11,5 до 14,5 мм. Наступні параметри однакові для всіх типів розмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку 6,5 мм. Діаметр буртика 12 мм. Висота буртика не більше 2,1 мм. Діаметр цвяха приблизно 3,85 мм. Довжина цвяха не менше 31 мм. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум 8850 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 6500 ньютонів. Висновки. Простота монтажу, надійність та довговічність – три головні переваги цих заклепок. Обираючи заклепки з нержавіючої сталі А2 зі стандартним плоским буртиком, ви отримуєте впевненість, що ваші конструкції витримують і час, і навантаження, і зовнішнє середовище. Цей контент ми створюємо саме для вас. Для нас дуже важливий зворотній зв'язок. Усі коментарі ми читаємо і відповідаємо. Щоб не пропустити наступні відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, якщо вам це відео сподобалося. Якщо щось не зрозуміло, пишіть у коментарях. Дякуємо за увагу!